Доброго дня. Сьогодні хотілося б продовжити наш цикл, але головним чином акцентувати на внутрішніх проблемах. Бо я вважаю, що є така невідрадна ситуація, коли можна процитувати, щось мені на пам'ять приходить слова Грушевського. Біда Україні в тому, що нею керують ті люди, кому вона не потрібна. Це одна з цитат. І зразу на пам'ять приходить цитата Івана Франка, щоб ми не були знову, мов паралітики при дорозі цивілізаційного розвитку. Досить тривожно, як не парадоксально. Ну тут можна так, ми маємо два методичні підходи. З одного боку, є підхід, що ми можемо розглядати як все позитивне. Другий є підхід – все негативне. І третій підхід, я думаю, це дозовано, це синтетичний підхід і негативний позитив. З огляду на те, що робиться в сучасному світі, а в сучасному світі проблеми там між Ізраїлем і Іраном, ось може війна виникнути. В контексті <clears throat> тих перипетій, які ми маємо безупинно, динамічно і швидко, все-таки українська проблематика зараз мені видається головною. І тому я продовжую. Як казав, бо ми працюємо, так би мовити, за ідею. Як казав Іван Франко у вірші до Свідоглавого, ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала. Я ж гавкаю раз у раз, аби вона не спала. Ото, напевним чином, моя місія така є, що, може, ця праця невдячна, але ми не можемо залишити нашу батьківщину в біді і в невідрадній ситуації, яку я зараз спостерігаю. Бо, як казала Аліна Костенко, ми є упошкоджене покоління. Вона мала на увазі те, що ми маємо рудиментарні атавістичні моменти від Радянського Союзу, від яких не так легко позбутися. Відрадно зразу скажу, що того значною мірою позбулись країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва, там доволі високий матеріальний рівень, доволі заможно живуть люди, і демократичне начало там як має бути. Вони зробили судову реформу, вони зробили люстрацію, увага, чого до сих пір не зробила Україна. От коли зробиться люстрація, от тоді народ ахне, скільки людей спрацювало з спецслужб. Так що я по-білому зараз заздрю полякам, заздрю балтійцям, які не мають тих проблем, бо вони є в НАТО, вони є в Європейському Союзі і так далі. Але яка динаміка подій внутрішніх? Внутрішні події мені видаються, власне, те, що я сказав, бо я абсолютно не є антипатично ставлюсь ні до влади, ні до Зеленського, але ситуація, ну, навіть як зразу починаються якісь аналогії, слуги народу. Та були слуги народу, було і в Сталіна слуги народу, така неважна зразу асоціація. І з іншого боку, Зеленський, мені, <laughs> говорю, Зеленський думає чомусь про Трампа. Бо Зеленський теж зараз на межі стоїть, він думає за вибори, очевидно, з того всього. І тому таким чином Він педалює всеможливі моменти для залучення до миру, до заставляння, схиляння, так би мовити, до миру. І взагалі ця термінологія схиляння до миру – це є російська калька російської пропаганди. Що ж я можу сказати? Що багато таких, як я би, так би мовити, ментальнісних рис працюють не на користь України. Там в кінці передачі я дам зноску. Українська ментальність як загроза України. Це з такого пасіянсу песимістично. Хоча, можливо, є і позитивні моменти і так далі. Але все ж таки факт залишається фактом, що, як казав, ще раз скажу Довженко, що нещаслива наша історія і невдала наша географія. То й фактично. Але ми можемо знову відштовхнутися від ще одної тези. Як казав чоловік, Чорновіл, В'ячеслав Чорновіл, геніальний провідник руху дисидентів, що Україна починається з тебе. Отож починаємо кожного з себе. Ми мусимо зробити це невеличке <clears throat> замірювання сучасного діагнозу стану в Україні, бо він мені видається невідрадних. Поза всі позитивні моменти, а зокрема це F-16 вже ніби в Україні штук 6 чи скільки, невідомо. Але я не думаю, що вони докорінним чином можуть змінити ситуацію в Україні, хоча в Росії почався перманентний НРС на цю тему. Бо ситуація серйозна, бо F-16 можуть доставати в них локаційні системи, дуже працюють добре, і вони можуть на рівних співпрацювати з російськими навіть Су-35. Так ось, що б я хотів сказати, щоб нас не відбулося, як казав Євген Маланюк, степового прокляття України, то ми мусимо діагнозувати сучасний стан речей в Україні і сказати, що є позитивно, що є негативно. Першочергово, що би я хотів акцентувати, бо без тих моментів ми, можливо, маємо варіанти отримати модус вівенді або примирення своєю мовою в невигідному для нас світлі. Що я маю на увазі? Внутрішні компоненти внутрішньої нашої політики дуже-дуже, як на мене, загрозливі. Я не гіпертрофую і не переоцінюю ситуацію. Перший момент – Російська православна церква. Очевидно, з огляду на вибори, Зеленський і його команда «Слуги народу», а також я вже не кажу про їхніх прихвостнів з ОПЗЖ і Бойка, який до сих пір чомусь є героєм України, який перший день після нападу на Україну включився до програми Соловйова і розказував, що ми один народ і так далі. Тобто зрадники далі працюють і далі зрадники далі функціонують, в тому числі і в Верховній Раді, бо вони ситуативно голосують. Російська православна церква, всі закони по її по її анулюванню як компоненти ФСБ і ворожої держави, що, наприклад, на що казали, наприклад, європейські інституції, і це є, так би мовити, така безпосередня реляція і керування до дії, що треба негайно прийняти цей закон, щоб Російська православна церква відійшла в історію. Однак, з усього видно, бо величезна все-таки домінують кількість російської приходів Російської православної церкви, і вони поки що, народ наш дуже плавно розуміє стан речей і дуже плавно переходить в наші українські церкви. Дуже прикро, чисто по-людськи, коли дивишся, які ті бідні люди в хустинках, зав'язані, одурманені російською пропагандою, вони несуть ті останні свої гроші до церкви, бо думають, що ця церква нормальна, що вона працює для Бога, що вона не матеріалістична. А якби вони знали, куди вони несуть ті гроші, що вони несуть на мерседеси, на яхти і так далі. Чого вартує лише знаменитий наставник Печерської лаври Паша Мерседес, який є десь зараз під слідством. Таким чином, без вирішення цієї проблематики і остаточної передачі лавр, я вважаю, продуктивність проукраїнських сил буде прирівнюватися до нуля. Наступне, ключове і визначальне – це є судова реформа в Україні. Це те, що вимагають від нас головні західні інституції і юридичні центри, і юридичні фонди, фінансові фонди, які вимагають негайної реставрації судової програми, судової реформи. Без судової реформи неможливі будь-які зміни. І це є імператив західних і донорів, і тих сил, які за ними стоять. Поки що судова система залишилась на нулю, бо бачимо, що наші суди – це суцільна іронія і сарказм. Поки що судами, як кажуть знаючі люди, далі є куратори Портнов і Татаров. Ну, Портнов – це взагалі він відома постать, він втік під час війни. І ми знаємо, що Портнов підім'яв взагалі вся судова система, по суті, як кажуть фахівці і інсайдери, лежить, власне, під ним. Таким чином, ну, ми бачимо навіть ті суди, які зараз тривають і з логічним вбивством і так далі. І дуже багато помилок робиться під час судового слідства, що унеможливлюється так звана презумпція невинності, багато порушень кримінального плану. І це дає підстави зробити, що ці, які зараз судяться в справі Фаріон, можуть подати до Європейського суду. А це одна з підстав того, щоб нас не приймати в Європу. Таким чином коло замикається. І це дуже серйозна справа. Без судова система будь-якої демократичної країни – це головна компонента. Без цієї головної компоненти не буде існувати нічого. Знову ж таки повторюся, чому всі фінансові, всі Всі мільярдери, всі багачі намагаються тримати свої кошти в демократичних цивілізованих державах, бо судова система є на найвищому рівні. Поза конкуренцією, звичайно, є судова система Великої Британії, а також демократичних країн. Тому вони є цілісні і загороджені від будь-яких зазіхань. Наступне. Доволі дивним мені видається прийняття зараз антикорупційних законів, які радше грають на руку корупцію. Таким чином, якщо людина там вкрала певну суму, то це запросто можна позбутися, відкупившись в грошовому якомусь еквіваленті. І коли наші солдати, коли хлопці, які воюють на війні, знають, що тут робиться злочинність і бушує кримінальний світ. До речі, про кримінальний світ я мушу сказати, що, на жаль, як загальновідомим фактом є те, що кримінальний світ України досі перебуває де-факто перед юрисдикцією Федеральної служби безпеки Росії. Це дуже прикро, я неодноразово про це говорив, і коли, як казала, перефразую покійну Фаріон, що коли, каже, будуть українською мовою повії спілкуватися, тоді Україна буде українською. А я перефразую, коли кримінальний світ України і українські бандити будуть спілкуватися українською мовою і відійдуть від своєї опінії російських спецслужб, тоді теж є більші шанси на те, що Україна колись стане українською і так далі. Хоча тут в мене закладаються певні великі сумніви. І тут я більше схильний говорити те, що говорить Оксана Забужко, що є дуже-дуже проблематично, чи Україна зможе українізуватися. От уявіть собі, Україна мала цей синдром, українська мова – це сільська мова, синдром меншовартості, мова колоніальна і так далі. І це дуже тиражувалось і поширилось, в тому числі навіть і сучасною владою. Ну, згадайте, навіть квартали, КВН і так далі. Це все було дійство російськомовні, і це вважалось нормою. І той стереотип годі подолати якимось чином, а хоча це неправильно. Я колись проводив аналогії, що Чехія на початку 19 століття розмовляла в Прага, і великі міста Брно і так далі розмовляли винятково німецькою мовою. Але сталося, як сталося. Був у них Масарик, у нас теж були ентузіасти і люди, які розуміли сутність, що мова – це зброя, казала покійна Фаріон. І до цього, якщо ми не дійдемо, якщо ми не українізуємося, то ми маємо всі шанси втратити мову, як певною мірою це зробила Ірландія, яка втратила свою мову і таким чином втрачається ідентичність. Далі наступний момент. Мене дуже бентежить, що буде з криміналом після війни, бо, знаєте, війна колись рано чи пізно закінчиться, а після війни завжди кримінальна ситуація посилюється. А ще це буде на фоні величезної еміграційної кризи. Уявіть собі, скільки людей поїхало за кордон, стільки вже цілі покоління будуть виростати дівчатка, хлопчики, які ходять в західні школи, чи десь чи в Канаді, чи в Америці, чи в Західній Європі. І як ті дітки схочуть з благополучної країни їхати в таку бідну країну, яка опалена війною, обсмажена злиднями. Це зрозуміло, що це є значна, значна, значна криза. І як її подолати, тут має бути комплексний підхід до розуміння цієї справи. І не треба тут перегнути палку. Далі, що ж мене ще бентежить, що всі засоби масової інформації, величезна кількість засобів масової інформації ніяк не можуть обійтися без так званих хороших русських. І ця операція, я вважаю, це операція спецслужб, так званих хороших русських, вони просто наводнили всі наші канали. Я вже десятки разів казав, що, можливо, варто прислухатися до наших людей. У нас є теж талановиті і так далі. Ні, ми чомусь за інерцію не можемо обійтися без коментарів всяких там Кисельових, Латиніних, Піонтковських. Вони є латентно приховані форми, вони відіграють свою імперську. І вони за великим рахунком, і той же Невзоров, вони всі імперцями. Як би вони не крутили, і як би вони, якщо за великим рахунком антропологічно, вони не дуже європейці, але вони зато дуже імперці. І їм все одно, що, куди і так далі, їм давай велику Росію. Як казав один із них класиків, з їхніх політиків, каже, вам нужны великі потрясения, а мені нужна велика Росія, то казав Столипін. Так ось вони теж в контексті тої тези вони і функціонують, вони так і працюють. Таким чином, наші канали, мушу сказати, що дуже багато, от тут йде трансляція наших каналів, там, чи прямого, і так далі, і так далі. А як ті люди, які є ведучими на прямому і на експресо, які не входять в єдиний марафон, і тут же вони ведуть свої блоки російською мовою. В чому справа? Дуже багато, якісь там Березовець і так далі, і навіть головний спікер Європейської солідарності Гончаренко. Всі вони спілкуються в чатах і ведучи свої сайти винятково російською мовою з огляду з чисто меркантильних утилітарних моментів, що їм буде більше переглядів, що буде більше грошей, ще щось. Ну, хай би брали приклад з мене, що я працюю за ідею, скажімо так, за дякую. Будуть колись гроші, слава Богу. Не будуть, то й Бог з ним. Суть полягає в тому, що ми мусимо зараз кувати желізо, поки гаряче. А суть в тому, що ми мусимо ідентифікувати ситуацію в країні, мусимо показувати, діагностувати ті речі, про які багато людей говорять, а про багато замовчують. Бо мені видається навіть так в якійсь скритій формі, що Зеленський хоче певною мірою скопіювати Трампа. Трамп, пам'ятаєте, як заявив, каже, як ви мене виберете, вам виборів більше не буде треба. Ну тут Зеленський може по-білому заздрити Трампу, бо він теж зараз не робить вибори, але в контексті війни вибори неможливо робити. Але тут дальній приціл, і це схиляння України до миру, рано чи пізно в Україні вибори якісь будуть. І ми бачимо, як дуже багато каналів, навіть львівських, які україноцентричні, які націоналістичні, більше з них, вони схиляються до думки, що мир будь-якою ціною. Ох, щоб тут не було тих троянських коней, бо ми можемо гірко заплатити навіть втратити незалежність.
Що далі? Кримінал організувався, спецслужби чітко керують нашим вітчизняним криміналом. Бачите, йде така тенденція доволі зневажливого ставлення до військових. Навіть в кримінальній справі Фаріон, того хлопця, якого підозрівали, якого ще не довели, що він вбивця, але в кримінальній справі фігурує те, що хлопчина, його батько, воює на війні. Тут подається, бачите, яка смислова антитеза подається. Бачите, хлопець ніби такий, а вже в межах сім'ї є вже сварки. Тут тато за то, а син за то. Таким чином, оцей клин, вбитий клин в середовищі українства робиться будь-якою ціною і будь-яким чином. І тут іде постійно якась дискредитація така потаємна армії. По-перше, їм невчасно виплачують зарплати, не дуже добре постачають. Все лягло на волонтерів, дуже величезна допомога є волонтерів. Але тут же знову ж таки говорять, що і волонтери багато з них прокрадаються. Так що, от бачите, тут така своєрідна еклектика виникає. І ця еклектика дуже невідрадна для нашого державного стану. Тепер дуже є невідрадно те, що державним службовцям дуже підвищують пенсії, в той час, коли б це мали робити навіть військовим або іншим категоріям населення. Це дуже б'є по тому, і плюс є величезна диференціація в пенсії. Є люди, які мають сотні тисяч гривень, а є люди, які мають 3 і 4 гривні. І така диференціація в пенсії, вона теж сильно-сильно дестабілізує суспільство. Я вже не говорю про те, що почалися перманентні, безперервні підпали автомашин, квартир, будинків, де живуть військовослужбовці, а то просто банальні побиття. Як це має місце в Західній Європі, в багатьох країнах, де виїхали українці, українців часто на вулиці просто банально б'ють і викрадають, і все можливі злочини. Таким чином йде скоординована якась справа, щоб Україну довести до ручки, і щоб потім, в тому числі, дуже такі неоднозначні відключення електроенергії. Фахівці кажуть, що частково почасти це є необхідність, бо знищена інфраструктура, доставка і так далі. Але інші фахівці кажуть, що з залученням всіх ядерних потужностей таких відключень і не мало би бути. Тут теж така суперечлива справа, яка ставиться під знак питання. І тут зовсім жодного нема підкопу під державність. Тут є те, щоб держава збереглася і була максимально на необхідному рівні. І тут є ще такі, з точки зору демографії, ще є дуже така цікава деталь, що от в Галичину багато приїжджають біженців Східної України, це прекрасно. Наша людяність, наша шляхетність галицька дуже нормальна. Але тут є така прикрита форма того, що де таке плавне, лагідне зросійщення Галичини, що дуже підмічають наші люди. Це не є повальне, але певною мірою ця тенденція є доволі тривожною.
Так, тепер ще одне. Не цілком виваженим є неправильне поповнення бюджетів і що дуже багато всеможливих податків накладається в сферах, де такої необхідності немає. Бо податкова сфера дуже делікатна сфера, тим паче якісь акцизи додаткові вводяться на бензину і так далі, бо тому що зараз вся наша енергетика буде працювати на генераторах, і це само собою зрозуміло, що піднімати акцизи в той момент немає жодної необхідності. І отака от складається. А далі ще можна що сказати? Ще можна сказати, що й на митниці, і на податкові далі існують так звані, як вони кажуть на жаргоні блатному, схематози. Далі йде чорний нал, тобто чорна безготівка, схематози, переправляння через кордон. Таким чином кримінал діє і функціонує. І тут би владі попрацювати ще в такому ключі, щоб залучити скільки кримінальних злочинців, і тих блатних, і приблатньоних, і всякої іншої нечисті. Вони не йдуть в армію, бо вони банально відкупляються. А ще в контексті того закону про корупцію, то взагалі можна витворяти чудеса. Таким чином, мені видається, що є або необдумані кроки, або якісь цілеспрямовані на дискредитацію України. Ми не мали би цього допустити, бо тоді нас може бути дуже печальна ситуація. Але все ж таки я залишаюся оптимістом, як казала Леся Українка, контра спрем сперо, без надії сподіваюся. Ще раз підкреслюю, жодних мотивацій, жодних інтенцій я не маю до того, щоб порушити державність чи зробити якийсь розкол. Бо без діагнозування тих моментів негативних і тих болісних лікар не може виставити правильний діагноз і не може правильно лікувати. Таким чином, хай це буде в доповнення, щоб в нас не була, як казав Шевченко, велика руїна, а була велика країна. Я сподіваюся, що моя скромна робота на цьому фронті, мої такі наративи мають слушність, і було б дуже приємно, якби вони мали більшу популярність. Але я би ніби хотілося ще додати, <clears throat> що в контексті цієї моєї скромної розповіді ми подамо посилання на низку моїх старіших передач, які є безпосередньо, які мають поза часовим виміром, бо вони є актуальні на всі часи. Зокрема, варто би прослухати, вони лише доповнюють мою сьогоднішню розповідь. Українська ментальність – загроза державності. Одна позиція, там буде зноска внизу. Далі, наша недоля устами поетів, теж такий невеличкий скромна розвідка. Історія нас нічого не навчила, теж це буде невеличким доповненням. І щоб ми врешті решт стали, так би мовити, як казав Гегель, який колись ділив нації на історичні і на неісторичні, ми все-таки стали історичною нацією. Бо це важливо, бо ми самі є ковалями своєї долі. Так давайте запрягатись і тягнути того плуга спільно. Щасливо! Слава Україні!